На вулиці сніг, а я чекаю таксі. А знаєте чому? Бо я їду забирати свій мот з мотодому, з ТОшки. Зараз почекаю таксі і вперед.
One eternity later.
Поверніть праворуч на провулок Руслана Левицького.
Five minutes later.
Спасибо.
Hello.
Так, ну що ж, любі друзі, обслужили мені мотоцикл на шести тисячах, це було перше ТО. Ну, або друге, якщо ще зарахувати з нульовим ТО. Е, що зробили? Поміняли мастило, поміняли фільтр, перевірили, почитали комп'ютером все. Е, що ще? Що ще? А, це ланцюг обслужили, почистили, підтягнули, змазали. Да, і можна навалювати, але не сьогодні, бо сьогодні майже зима. На вулиці, здається, близько двох градусів, плюс два. Хоч і трошки пробивається сонце, але нехай воно вас не вводить в оману, бо холод страшний. Зараз трішки гріємось і їдемо додому. Сьогодні катосити не будемо, бо, по-перше, холодно, по-друге, взагалі нема часу на це. Я от буквально за десять хвилин приїхав по дзвінку з сервісу, бо якщо б я чекав до завтра, завтра була б ще гірша погода, а в п'ятницю вже хочеться, <laughs> вже хочеться вийти і навалити.
What? Bro, what are you talking about, man?
Так, гріємось, гріємось, гріємось. І зараз поїдемо. Я не в екіпі, я по блатному, на форсах. Е, Чому? Е, тому що в чому був, в тому приїхав. Лише куртку, ну, перші в мене в шоломі завжди лежать. Я лише куртку встиг натягнути, шолом захопити і, і погнали. Так, вже трохи прогрілися. Навіть спорт, я вироблю спорт, бо дороги холодні. Це вам не жарти. Це вам не жарти. Це вам не жарти. Потихеньку, потихеньку, головне. Так, вже, мабуть, митися буду в п'ятницю, бо я бачу, що мотоцикл брудний. Зараз пройдуть ці зими, і тоді я його помию, і він буде гарнючий в мене і готовий повністю до сезону. Ото я буду роздавати, йо-майо, аби ж вижити. Зараз будемо ганяти з зеленим потягом на зеленому байку, поруч з зеленим бусом. Все зелене, і трава навіть ще зелена. Ще, бо мало померзнути. Потихеньку, потихеньку, головне. Так, до речі, не так дорого обійшлося мені це обслуговування, всього п'ять з половиною тисяч. Я вважаю, що це недорого, враховуючи, що це трапляється раз на рік. Е, хай буде. Я думаю, що в якихось інших сервісах е, може бути і дешевше. Но я думаю, що десь там в гаражах можуть і за пів ціни зробити. Але я купив його в мотодомі і обслуговую його в мотодомі. І мотодім, до речі, мені... Е... Так, зараз відволікся. Е, і мотодім, до речі, мені одного разу зробив дуже велику послугу. Коли я його купив, буквально тиждень покатався, а я ж взагалі, це мій перший мот, я мало що знав. Тиждень покатався, і потім мене мій знайомий помітив, що блимає значок А Б С постійно. І він сказав, перевір свій А Б С, в тебе, здається, А Б С не працює. Ну я ж виїхав, перевірив, гальманув, ну так, заднім колесом. А мене протягнуло. Ну, тобто колесо блокувалося, ми зрозуміли, що А Б С не працює. І тоді я до них поїхав. Ну, мотоцикл ж у них був придбаний на гарантії. Я до них поїхав. І що вони зробили? Вони просто взяли модуль, ну, по-перше, так, це була проблема з модулем А Б С. Вони дістали модуль А Б С з зразка, з мотоцикла, який стояв у них на вітрині, ну, тобто в залі.
І поставили його мені. Якщо б вони такого не зробили, я б у свій перший мотосезон е, просто був би вимушений чекати близько двох місяців, поки мені по гарантії, не так, безкоштовно по гарантії, довезуть модуль А Б С. А вони це зробили за два дні. За два дні, тому що в перший день вони навіть, ну, вони були зайняті, так би вони зробили за день. І ви знаєте, такі моменти, вони е, виховують лояльність. Тобто я до них лояльний після цього. Ух ти, мало не сталося. Невеличка ДТПшка. Е, за що я їм постійно респектую, і якщо хтось мене там питає, де що купити, де то, де сьо. Вибачте за трошки сільський говір, але це в мене такі жарти. Та що ж ти будеш робити? Ні туди, ні сюди. Це він так мене пропускає, ну дякую. От, і, власне, якщо хтось питає, де що купити, я кажу Мотодім. Ідіть всі в Мотодім. Бо моя лояльність е, з ними, я вважаю, що буде надовго. І свій наступний мот я також куплю там. Е, я впевнений, бо вони возять Kawasaki, а це віднині мій улюблений бренд мотоциклів. Вибачте, хрюкаю трошки, бо трошки, може, і прохолодно. Ось який я ліхач. Взагалі. Ліхач-трюкач. А шолом потіє сильно. Відкриємо шолом. Буде задувати, звісно, мікрофон. Але що там задувати, якщо мені їхати хвилину? От. Власне так, респект Мотодом. І я вже майже під'їжджаю до свого дому. Тож, зараз ще майже хвилинка. І все. Така коротка подорож. Ну, я ж все знімаю, тому як це треба було зняти і... Але да, я кажу, що все знімаю, а я не пам'ятаю, щоб я знімав подорож до мотодому, коли я віз його на Т О. А, ні, знімав, знімав у вертикальному форматі, це буде шорт. Ем, Так, власне, наступного разу ми побачимось вже коли потепліє, а це має бути за два дні. Тобто завтра в нас ще холод і зима, а післязавтра вже е, у нас буде плюс тринадцять чи дванадцять, скільки там, я не пам'ятаю, але буде тепло. І тоді я маю вже покатати трохи. Та й все. Все, друзі, на все добре, пока. Слава Україні!